Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Дивіться, що я приготував для вас. Приблизно так має виглядати подовжувач вала відбору потужності на трактор Т-40. Як знаєте, що там довгі поздовжні тяги і не вистачає вала карданного, заламує. Тому заводом передбачено подовжувач. Подовжувач дорогий, виходять з варіанта отак: або перехідник 6-8 ставлять, або просто подовжувач 8 на 8. Подовжують скільки потрібно, 2-3 штуки. 5 штук набрав, щоб приблизно по довжині було як заводський подовжувач вала відбору потужності на Т-40. Ціна виходить 5, вроді би так і не маленька. Дорожче трошки оригінальний вартує. Але ж оригінальний то зовсім інша конструкція. Який масивний корпус чавунний, стакан підшипників, вал опирається на підшипниковій опорі. Тут іде втулочка, з'єднується перехід. Отвір під шплінт, дивіться, ось о, зашплінтували, одягли і поїхали. Да, досить величенька ціна в нього, але за таку конструкцію воно того вартує. Кого зацікавила дана позиція, замовляйте або оригінальний подовжувач вала відбору потужності на Т-40, або перехідники і подовжувачі 6 на 8. Кому що буде більше до вподоби, те й замовляйте. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей.